Як захищали небо над нами цієї доби, адже повітряні сили вже оприлюднили свій звіт, власне кажучи, про те, чим атакував ворог за цю добу. Вони стверджують, що ніч на 29 грудня із 19 години 28 числа ворог здійснив пуски 6 зенітних керованих ракет С-300, С-400 із Білгородської області по Курщині та Сумщині. Також випустив 10 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників інших типів із Криму. У результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, радіоелектронної боротьби і мобільних вогневих груп збито 9 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників інших типів. Усі збили на Миколаївщині. Я також наголошую, що нині вдень уже теж лунали сигнали повітряної тривоги для низки областей. Спершу повітряні сили повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння в областях, де була оголошена повітряна тривога.